Вітаю всім, миру, добра. Е, Запитання до мене, коментарі, дзвінки по телефону раніше були одні й ті ж самі. Допоможи попасти е, в хорошу бригаду, допоможи перевестися в кращу бригаду, допоможи вирішити питання з командуванням, щоб е, краще були командири, щоб попасти, де краще воюють, де можна показати с- е, себе, де можна показати якийсь результат. Тому що хлопці готувалися, хлопці старалися, хлопці хотіли воювати. Ну, було так. Сьогодні жодного такого дзвінка, жодного такого запиту немає. Запит один: як закосить. Я, в- я кажу: ребята, ви чо, блін? Що ви, що ви мені телефонуєте, що ви мені пишете, блін, вже, ну а як? Ну, юри, наймайте адвокатів, юристів, я ж не адвокат, розумієте? Як я можу? Я з зв'язками можу допомогти перевестися, знайти кращу бригаду, десь е, взяти якесь відкріплення, е, ну, в бойову бригаду хтось хоче перевестися там з е, постійного місця дислокації, де нічого там не робив толком, просидів півроку, каже: поможіть мені, я хочу воювати. Ну, нема питань, це можливо, і це проблем немає. Але сьогодні нема таких запитів. І чому, друзі? Ну, все дуже просто. Подивіться це відео з пожилим чоловіком, військовим. От і ви, і ви дасте відповідь на це. Подивіться.
Щось можна поговорити.
Добрий день. А що то у вас сталося?
Що сталося?
Ну ви кошти якісь вам потрібні, ви буде.
Треба, мені треба в сторону, та, в сторону Бахмута, сто тридцять гривень треба.
Скільки?
сто тридцять, можете допомогти?
Можу, але я є волонтер, блогер, я це знімаю. І...
Ром, знімайте на.
А що, а що у вас сталося взагалі? Чи що нема сто?
Затримка бойових фінансів. Затримка. Мало тридцятого дати, а ще на інший день не дали.
Та я бачу, прошу пана.
Командир танка десь там то можна не показувати.
Просто дивно, сто гривень і затримка така йде.
Вам див, вам див, дивно Верховна Рада наша?
Та не дивно. Ні, Верховна Рада не дивно, прошу пана.
Я ще молодий, мені колишнього року нашому батальйону, як ні, то
Так. Е, ні, не говоріть. Те, що не потрібно, не говоріть, я все розумію.
е, два з половиною місяці затримав. Що ви, що ви то скажете?
Ага. О, скажу, що трошки творяться незрозумілі речі в нас і не розумієш, чому так відбувається, чесно.
От і я, от і, от і я, от і я так кажу.
Це так легко сказано.
То.
Ось.
І що робити? А жінка каже, а що? Що, каже, я піду в Верховну Раду за тебе і там і скажеш, що по вашому батальйону гроші. Кнопку натиснули. Спасайся як можеш, ти їдеш, я шукай, найди серед своїх, я своїх перезвонив, вони кажуть, Степан, а ми такі самі, як ти.
Подивилися? От вам оте ж, про що ми говоримо з вами щодня, про те, що наші військові за свої ж кошти намагаються е, пересуватися, ремонтувати свою техніку, ремонтувати автомобілі, на яких вони пересуваються з нуля е, в тил і таке інше. І в, е, постійні збори, воно ж, ну, дивіться, три роки війни, постійні збори. Постійні збори без зупину, практично в кожній бригаді. Збори, збори, збори на дрони, там, на е, теплі якісь речі, на ще щось, на реби. Так підождіть, три роки війни, мільярди доларів, сотні мільярдів доларів було виділено. Якщо ви не можете знайти оцим людям можливість, скажіть мені, будь ласка, не можете знайти їм можливість пересуватися, дати їм можливість отримувати пенсії. Ну, я не розумію, друзі. Я, я до сих пір цього не розумію. Друзі, і ще одне відео про пораненого бійця, який теж не отримує зарплати, не отримує пенсії.
Получив ранення в прошлом году.
Ага.
Платили то дві тисячі, то три тисячі, то одну тисячу, то сімдесят гривень.
Ага.
А з февраля місяця взагалі не платять нічого.
Ага.
Я еле научився ходити. Сейчас ходю, он еле-еле.
Ага.
Тепер до части добратися треба, щоб розібратися там. І ніхто нічого не дає.
Ага. Ага. То есть не платят?
Часть, часть вообще не платить.
Ага.
Подивилися? Ну, таких же ж сотні і тисячі людей, так? Звісно, мені говорять, я чув це не раз, що наймайте адвокатів, вибивайте, бо все це непросто. Якщо ви будете сидіти, вам нічого не дадуть. Підождіть. А чому ви, коли люди йдуть на фронт, не розказуєте, не розказуєте їм, що наймайте адвоката, там, готуйтеся, щось робіть для цього, щоб вам нормально воювалося там чи служилося? Чому ви так не розказуєте? Ви берете його за шкуру, цього чоловіка, запихаєте його в бус, везете без В Л К. В основному, зараз з В Л К ніхто нікого не возить. І це я вам гарантую. Гарантую, тому що в день десятки дзвінків. Без ніякого В Л К. Просто нафіг дві години погнав уже на фронт. Ну і, і що? І що? Якого адвоката? Так от, щоб людину загнати за, за облака, да, загнати його в окопи, нічого не потрібно. Так же, ні В Л К, нічого, ні адвокатів, ні платить, нічого. Просто за шкуру нафіг туди. А коли людину поранили, їй повезло. Це, це повезло, що вона втратила руку чи ногу, чи ще щось, е, і вижив. Це повезло зараз. Вони всі так говорять, що повезло. І коли цій людині повезло, І вона має вибивати собі пенсію, має, вона має вибивати собі виплати. Ну так, у мене ось є хлопець в організації, Макс. Класний пацан, отримав під Бахмутом ще тяжке поранення, там дев'ять операцій. Так він вибивав адвокати, бумаги ці, возив, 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 тягався, тягався, е, робив це все місяцями. Так, вибив, нема питань, вибив пенсію, в нього ще й державна нагорода, е, доплата там, він вибив собі щось чотирнадцять тисяч пенсії. Це вибив! Людина вибивала це рік з лишнім, десь півтора точно. Але не отримав жодних виплат, ні за поранення, ні... Тобто він не отримав. Він каже, потрібен зараз знову адвокат, потрібно вибивати. Так нахрена йти туди воювати, щоб потім все для себе вибивати? І вибивати, на чому їздити, і, е, і чим захищатися. І розвідку робити треба, теж скидатися. І... Так а нафіга, скажіть, тоді питання одне, номер один. Для чого тоді це робити все? А для чого? Для чого людям оце все робити, щоб потім вибивати, якщо ти виживеш? Ну це не, це не те, що несправедливість, ну це скотство, друзі, вибачте. Це просто тупо скотство. Інших слів я не знаходжу. Тому тим, хто цим незадоволений моїми виступами, мої, моїми незадоволеннями, моїми висловами, будь ласка, пишіть мені, звертайтеся, телефонуйте і поясніть мені, будь ласка, чому, що я не так кажу. І що ви зробили для того, щоб люди не жалілися і йшли з бажанням захищати, як ви кажете, батьківщину. Хоча я вважаю, захищати ваші сраки і ваші статки.